Вітання вам, друзі, від мене та Кокоса Абрикоса. Сьогодні для підписника у рубрику «Саме сік» ми зберемо один з найстилявіших компів цього року. Збірка буде у одному з моїх найулюбленіших корпусів, і цей кейс по моїй версії ціна, якість та функціонал входить до топ три. До речі, якщо вам цікаво дізнатися топ десять моїх кейсів, дайте знати у коментарях під відео. Ну а я починаю, полетіли. Найголовніше при зборці П К та й взагалі при будь-якій роботі, звичайно, це гарний настрій. Мати гарний настрій, лялька вуду на плідну роботу в мене вже є, настрій позитивний, і спочатку озвучу ціну цього красення. На все про все пішло сто тисяч гривень. Ось така кругленька цифра. Звичайно, є експерти, які зберуть дешевше або шустріше за ці кошти. Пояснюю, ціллю не є вижати усі соки з бюджету і зібрати у коробці з-під бананів та охолоджувати вітряною мельницею. Ні, друзі, головне завдання — це підібрати якісне і, що головне, надійні комплектуючі. Основа, звичайно, це ігри, тобто база. Максимальний комфорт вітається, і максимальний комфорт — це тоді, коли системник потужний і тихенький, коли нічого не лагає, все як у всесвіті Quant. Знаю, багато хто з моїх підписників зависає у цій грі. Quant – це справжній український віртуальний всесвіт, поринь у захоплюючий геймплей джі ті ей п'ять Roleplay, керуй справжнім ігровим життям, тому що саме тут ти маєш можливість стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Величезне різноманіття ігрових механік очікує тебе саме у Quant. Просто обирай найулюбленішу для себе роботу, наприклад, працевлаштуйся у Нову пошту або Укрпошту, тут вже за бажанням, доставляй посилки іншим гравцям всьому штату. Головне, не забувай приклеювати патріотичні стикери на коробку з посилкою, бонуси гарантовано. У штаті є справжні закони, які контролює влада, тому не забувай їх дотримуватись, тому що за порушення законів тебе можуть затримати та покарати. Звичайно, працівники поліції, все як у нашому житті. Тут тебе очікує величезне різноманіття автомобілів, мотоциклів з характеристиками, наближеними до реальності. Тюнінгуй своє авто, як тобі заманеться, змінюй параметри від висоти кліренсу до вильоту коліс, встановлюй різноманітний обвіз, диски і відправляйся на змагання або до великої подорожі горами. Ну, якщо маєш позиви до кримінального світу, придбай балон з фарбою та замальовуй графіті ворожих бандюків. Багато різноманіття життя у Quant, наприклад, система аірдропів, збирай арсенал зброї та захоплюй цінний вантаж для свого угрупування. Стань ким забажаєш. Бажаєш лікарем, який врятує життя іншим гравцям, або рибалкою заробляєш гроші на продажу риби, не проблема. Навіть можна стати королем стрітрейсерів, якщо ти забажаєш. Ганяєш на крутяцьких спорткарах, перемагаєш у змаганнях, король вулиць, погодься, це престижно. Усе це є реальність у всесвіті Quant. Почни свою гру з моїм особистим промокодом REAL. Повертаюся з вулиць Quant до студії. Давайте, друзі, розповім, що я обрав у сьогоднішню збірку.
Першим ділом проц. Підписник хотів Intel, і я з цим вибором погоджусь на сто відсотків. ай сім тринадцять сімсот ка еф дуже гарний камінець, ви всі його знаєте, це шістнадцятиядерний, двадцятичотирьохпотоковий, ніякої вбудованої графіки та комплектного гівняного охолодження. Я вважаю взагалі цей проц одним з найкращих за можливостями та його ціною. Переплачувати за ай дев'ять при однаковому бусті сенсу немає, з виходом нової чотирнадцятої генерації цінник трохи знизився, і це дуже добре. По порівнянню тринадцятого та чотирнадцятого покоління у наступному відео. Перевір підписку, щоб не пропустити битву титанів, і звичайно проц дуже гарний. Охолоджувати його повітрям за два ка або дешевше я зовсім не раджу, можна, але не найкращий це варіант. Краще води може бути тільки ще більш краще водяне охолодження, і на мене Lian Li є одним з найкращих виробників на ринку охолодження, саме на ринку П К. Ці хлопці чудово розуміються, що таке якісне охолодження, вода Galahad ес ел на триста шістдесят міліметрів є однією з найкращих. Я неодноразово її використовував у своїх збірках, не один десяток зібрав компів саме з цією красунею. Перш за все, це якісна та надійна помпа з ресурсом, вдумайтесь, до сімдесяти тисяч годин. А це майже вісім років безперебойної роботи. Враховуючи, що в день ми проводимо за компом дві-сім годин, це років двадцять використання приблизно. Вітродуї Uni Fan ес ел ві два дуже гарні, всі їх знають, легко монтуються один до одного, і це їх відмінність від інших виробників. По суті, друзі, один до одного так от тримається, три кулери і чотири можна зібрати, і лише одним чотирьохпіновим конектором. До збірки я замовив сім одиниць сто двадцять міліметрів по тисячі двісті гривень за одиницю, згоден вісім чотириста ка за кулери лунає за гранню сприйняття. Але це топ охолодження, не якісь там нонейми по сто гривень, яка ціна, такий по суті і вихлоп. Корпус Lian Li нуль одинадцять Dynamic EVO є одним з моїх найулюбленіших, я вже це казав спочатку. За вісім ка гривень ми отримуємо чудово зібраний корпус з не менш гарною вентиляцією. Коли створювали саме цей Dynamic, врахували все. Під вентиляцію отвори повітря праворуч, це дуже зручно і так повинно бути завжди, не так як у інших виробників під жорсткі диски під кришкою, там десь знизу, ну ми знаємо, де це знаходиться. Так от позаду у Lian Li і дуже зручне місце, ніякої тобі пластики, тобто ніякої тобі халтури з пластмаси, якщо потрібно залізо, то це залізо. Не треба лоток під харди, знімаю, закриваю пластиною, ну погодьтесь, це дуже зручно. Розташування модуля з виходом ю ес бі та Type-C знаходиться знизу, для мене це до зручності. Якщо кейс на столі, це дуже зручно, насправді місце розташування це важливо. Навіть якщо є бажання, можна модуль перекинути на зручну саме для тебе сторону, ліворуч, праворуч, от як я це роблю. Мені приємно, коли є можливість обирати як для тебе найкраще, а не те, що там хтось для тебе проєктував. Немає сенсу казати про підставку під блок живлення або гуму на ножках. Тут на одній ногі шмат гуми, як у деяких на всіх чотирьох. Все прораховано для зручності збірника, пластина під накопичувач два і п'ять є, і це і бекплейт, і прикриття дротів два в одному.
Мені дуже зручно було працювати з Dynamic EVO, я вже казав, цей форм-фактор корпусів стає все більш і більш популярним у народі, охолодження у подібних кейсах за бажанням можна також розмістити збоку, так і знизу, ну збоку, знизу, як вам буде зручно. Все ж мінусом є відсутність комплектного охолодження, тут немає жодного Карлсона у комплекті, більшість корпусів цього форм-фактору не мають кулерів взагалі, прикиньте, сім кулерів дорожче за корпус. Замість восьми ка коштував би вже не вісім, а шістнадцять з кулерами, тому можливість маневрування з охолодженням тут є. Тобто по бюджету, по можливостях. Що казати, топ-корпус один з найкращих під нашу збірку, те, що треба. Карту я, звичайно, брав від зелених, неодноразово казав, A M D карта на мене, ну це не мій вибір, тому R T X сорок сімдесят виробник Palit. У мене в компі стоїть така сама карта сорок сімдесят JetStream. Чудова карта, користуюся щодня, має гарне топове охолодження, рідке явище, карта чорна, чорна <laughs> як ніч. Як у відомій картині Малевича, ну ви пам'ятаєте ту картину, чорна ніч і негри, добре, вибачаюся, чорнокожі крадуть вугілля. Всім відома картина і, до речі, Малевич народився у Києві. Хоча рашисти вважають його росіянином, місто народження Київ, поруч Російська імперія. Київ ніколи не був Узькою імперією, а красти у них це у крові. Так от, карта чорна, ніякого сталево-сріблястого покриття під нашу сувору збірку, те, що треба. Потужна при цьому тихенька сорок сімдесят від Palit, до зручності єднання звичайним восьмипіновим пі сі ай-кою, можна завиж-, заживити і будь-яким іншим блоком, але збірка не дешева, ніяких тут чифтеків не буде. Я беру найкраще надійне, M S I серія M P G на кіловат навіть буде забагато для цієї збірки. З іншого боку, сьогодні це сорок сімдесят, з часом п'ятдесят дев'яносто, ну чому ні. Блок може, звичайно, голдове модульне виконання, трансформатор є одним з найкращих серед інших конкурентів. По суті, що треба від блоку живлення, звичайно, це потужність, тиша та надійність. Все тут є, якщо треба, пі сі ай п'ять нуль теж присутній. Коротше, це дуже гарний трансформатор, заощаджувати на блоки живлення ніколи, друзі, не треба. Звичайно, на сі ем два ніяких застарілих хардів самоварів, SPATIUM ем чотириста вісімдесят Pro на два терабайта буде за очі. Що додати, друзі? сім чотириста на читання, сім ка на запис, ресурс на запис тисяча чотириста терабайтів, вистачить навіть вашим дітям. До речі, наліпку пластину знімати з ес ес ді не треба, вона металева, увага, без проблем проводить термогумку, тому не чіпаємо. Плату, як бачите, я обрав мег сімсот дев'яносто зет Tomahawk. Треба, друзі, звикнути, давно пройшли ті часи, коли Tomahawk коштував чотири ка гривень, зараз майже чотирнадцять тисяч. Звісно, десь серія B, а D Z зовсім інший рівень виконання, топовий ланцюг живлення під розгін шістнадцять плюс дві фази, живлення процесора вісім плюс вісім, навіть мосфети сімки, не п'ятірки, як у багатьох інших виробників.
Гарні радіатори тут скрізь як треба, аж чотири слоти під ем два, все тут на вищому рівні виконання, навіть чотирьохпінові підкулери, їх аж шість штук. Підписнику було важливо мати швидкісний Wi-Fi, він тут теж є. Плата, звичайно, під ді ді ар п'ять, тому що сучасна, тому пам'ять G.Skill Trident Z п'ятої генерації. Частота по профілю шість тисяч мегагерців, це не мій вибір, вибір глядача. G.Skill один з найкращих виробників, всі це знають, хоча і один з найдорожчих на ринку. Ну, захотів і захотів, як то кажуть. Головне при монтуванні надавлювати по центру саме ось тут, бо з боків дуже гостре залізо, порізати пальці простіше простого. тридцять два двома планками до старту буде достатньо. Найголовніша частина — це збирання та налаштування П К. Я завжди отримую задоволення, коли збираю П К. Той випадок, коли робота приносить задоволення на всі сто відсотків. І погодьтесь, друзі, в наш час рідко таке буває, коли робота приносить тобі задоволення. Таймлапсів сьогодні не буде, до речі, з пам'яттю пощастило. Скіли на чіпах Samsung, як розумієте, тут рандом. Або Samsung, або Hynix, тут як вже кому повезе. На проці тридцять вісім, на карті тридцять п'ять градусів. Без перебільшення чудовий вийшов П К, гарна вентиляція корпусу дозволяє навіть при навантаженні мати ось такі низькі температури. За зовнішній вигляд я навіть не кажу, це один з найстилявіших компів цього року. Багато можливостей розмалювати збірку різноманітною підсвіткою, я обрав найприємніші для багатьох українців кольори, синхронізував все по красі, як бачимо. Як вам, друзі, саме ця збірка? Якщо оцінювати по десятибальній, наскільки вона потягне? По охолодженню. У корпусі три кулери знизу охолоджують карту, тобто постачають повітря до середини. Ще три збоку теж на вдув, і тут важливо, щоб скло було встановлено, бо без нього буде маслати майже в порожнє, від скла повітря до плати, ну ви розумієте, згори вода на трьох кулерах на видув, з тилу ще одна сто двадцятка теж на видув, чудова циркуляція повітря, я задоволений. Вийшло все як треба, до цього П К дуже і дуже тихий, кулери Lian Li одні з найкращих на ринку, тисяча двісті гривень за одиницю, ціна виправдана. Саме ця збірка П К збиралася під два ка геймінг, тому кіберпанк здатності два ка. Налаштування на максах промені я не вмикав, хоча сорок сімдесят, звісно, може. Коротше, ультра, але з генерацією до, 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 договорився. З генерацією додаткових кадрів. У середньому має сто сорок кадрів, на проці у бусті частота п'ять і три гігагерци, і це майже шістдесят градусів на зараз. Іноді буває п'ятдесят вісім, іноді трохи більше шістдесят плюс. Для подібної частоти температура чудова. На карті взагалі п'ятдесят вісім градусів, лише тисяча сто п'ятдесят обертів, це приблизно п'ятдесят відсотків від можливостей. Тестування я записував до оновлення, з оновленням гри до двох нуль кадрів буде дійсно більше. І, друзі, будь ласка, не треба лаятись, чому рашняво і все таке інше, а деякі ігри мають лише англійську або болотну. Та й взагалі, мовне питання напружує, нікому від цього користі не буде, і багато російськомовних українців є в нашій країні, тих, хто намагається потроху говорити солов'їною, тому, будь ласка, не треба оцих чому.
Ви все бачите, з кіберпанком все дуже добре, дуже тихо, навіть незвично після збірки бюджетного П К за чотирнадцять тисяч гривень. До речі, наступна буде збірка саме ця. Якщо цікаво, що там у здатності для заможніх, тобто у чотири ка, будь ласка. сто двадцять шість кадрів було у два ка, змінюю на чотири ка, все інше я не чіпаю, маю вісімдесят кадрів. На мене монітор двадцять сім дюймів та в здатності два ка є оптимальнішим рішенням, ну а далі Відьмак Дика Охота. Сугубо до прикладу обрав цю гру два ка, генерацію включених додаткових кадрів обов'язково, ар ті екс освітлення я не вмикаю, за замовченням, правда, там є така опція, навколишня колізія трасування променів. Все інше на максах, а це Ультра плюс сто шістдесят кадрів. Все як і раніше, проц у бусті п'ять і три, використання від обсягу лише сімнадцять відсотків. Саме тому, друзі, я вже казав, а сьомого вистачає за очі. Показники по температурах майже однакові, що на проці, що на карті, це під шістдесят градусів. Ось що буває, коли сучасні технології використовуються у бородатих іграх, звичайний приклад. Так без трасування променів гра виглядає, вмикаю Magic, щоб було яскравіше яскравого, тобто всі ці промені, як бачите, стало дійсно яскравіше, приємніше. Як гратися, вирішуйте вже самі, я показую лише різницю. Майже тридцять відсотків втрачаємо з трасуванням променів від обсягу еф пі ес, проте маємо додаткову красу. Реально приємніше стало, а не як мій каже знайомий маляр, віником пофарбовано. Ще раз ось так з ар ті екс, ось так без. Я не топлю за ар ті екс технології, особисто мені приємніше гратися, коли гра виглядає саме так. Ну давайте ще Device Human два ка ді ел ес ес я на баланс ставлю, генерацію кадрів on, всі інші показники на максимальний рівень. сорок сімдесят тут взагалі звірюка. Ідеальний баланс на мене, сто сімдесят кадрів, я навіть не очікував трохи, я навіть очікував трохи меншу кількість кадрів, але не сто сімдесят. Все ж таки генерація додаткових кадрів робить дива. У цій грі показники саме температур схожі з попередніми проектами, таке собі дежавю, що на проці, що на карті п'ятдесят вісім шістдесят градусів. Ну це у середньому у всіх трьох іграх. Палітовська JetStream мені дуже подобається, користуюся її майже півроку, тихенька, прохолодна, віддяха, як бачимо, може. Може все на максах. Ідеальна зв'язка, можна навіть брати простіший проц, щось по типу ай п'ять тринадцять чотириста, наприклад, або аналог від ей ем ді, тут же самі вирішуйте, але погодьте, все ж таки ай сім буде цікавіше, ну і дорожче. Що, друзі, казати, що додавати, просто зразковий П К. Я не нахвалю, я кажу, як є, багато у своєму житті я зібрав різноманітних компів у різному бюджеті, але це є одним з найкращих, якщо його оцінювати за можливостями. Якщо в тебе є сто тисяч гривень, збирай саме такий комп і будеш задоволений як слон, це сто відсотків. У описі залишу посилання на комплектуючі. І, до речі, якщо не маєш досвіду на збирання П К, на днях на Теомарт буде шалена знижка на комплектуючі. Вангую, по знижках П К вийде мінімум на п'ять тисяч дешевше. Коротше, з моїм особистим промокодом AlexReal отримаєш знижку п'ятдесят відсотків на збирання П К.
На комплектуючі теж буде знижка. По компу, друзі, все, що хотів сьогодні вам розповів, показав. Гарний потужний ПК, який до цього має вид, а це важливо теж. Дякую вам за перегляд, за ваш час, який були разом зі мною. Повага нашим захисникам та захисницям країни. Бережіть себе, все буде Україна. До зустрічі!